Друзі, дай Боже, дорогенькі, ось і настав цей зірковий час. 12-13 лютого. ReFarm. Найбільша, найглобальніша виставка на Західній Україні про технологію та людей. Ну що, погнали, let's go, будемо дивитись, розглядати, що в нас тут і як. Побігли. Чоловік каже, я там вже нагрів кабіну, каже, давай, каже, біжи. <laughs> Шеф, наші кабіни такі великі, щоб нагріти, то треба добре влити. Трохи ту вже каламбію розстібну, бо то вже жара йде, жара. Але бачите, мені як вже 30 плюс, то я ті вже носки вдіваю аж до... Панянка, ну покажіть, що там у вас? Матінко Господня. Брате, ти це віриш, бо жінка моя зробить мене в активному пошуку зразу. Матінко рідна, яка тут черга, ви дивіться, ну. Люди як колись в ті часи за хлібом стояли. А який павільйон, та ви що? Я колись як в п'ятницю в районний центр приїжджав на базар, то теж такий великий гарний павільйон був. Коротше, знаєте, я бачу Дмитра тут третій рік. Я знаю, що він не працює в агро. Якого хрена тебе кличуть?
Я ніде не працюю просто, і <laughs> мені легко приїжджати.
Я зрозумів тебе. Як тобі взагалі, я знаю, що ти ведучий на другій сцені, як тобі взагалі оця аграрна подія, Дмитро?
Та це фантастичні люди. Слухайте, ви подивіться, що відбувається. Подкаст офлайн, онлайн, технології. Я деяких спікерів отак от сижу, думаю, і такий, і от те, що ти спитав, що я досі ще не в агросфері?
В тебе теж ті формули зразу такі йдуть, як в цьому відео?
Да, я такий, вообще вау, особливо кайфую від ноутільщиків. Я вообще секти, я вообще секти люблю.
Ти вже знаєш, що це таке?
<laughs> Вот.
Дмитро думає, що наутільщики це через труси.
Ну да, правильно, щоб, ну
Не знімаючи труси, брат.
да, щоб ощущение.
Да. Ну що, погнали, бо хочеться того інтиму, а це інтимний зал. Це точне землеробство, і він темний. Коротше, друзі, тут в пункт лізінгу, якщо у вас нема грошей, а ви їх хочете, ці дівчатка можуть дати.
Можемо профінансувати техніку, транспорт.
А. Моя жінка каже, що я так себе поводжу, як її нема.
Я тільки що бачив, як ти со сцени розкидачі продавав, замість того, щоб вести ReFarm.
Ні, ну бляха. Я бачив, що хлопці писали Volkswagen і номер телефону. Ну це ще жінка мене обмежила з цим всім. Вона сказала: Назаре, не роби з себе дурака, все по факту, менше слів, більше діла. Кажу, поняв, зробимо вдома другу дитину 14 лютого.
Я пам'ятаю декілька років назад твій один із перших виступів, там, де йшов по 100 метровки йшов той хлоп з тими дівками, знаєш, і я тебе тоді запам'ятав.
Вечора. В ресторані пані Воловик.
Так, пані Воловик.
Вас ще 3 дні, щоб підписатись на Назариська, бо я кинув запит, панянка ця не додає. А якщо мене не Позавчора.
Коли ви кинули запит? Не бачила я такого. Ось, все, додаю.
Є, аво цей прекрасний чоловік.
Додаю цього прекрасного чоловіка.
Ну, да. Дивіться, ну, скільки знайомих спільних. Гарних куниць підписали, погнали далі. О, мої конкуренти, Титан Машинері. Дивіться, ну, ці хлопці мають равеновську навігацію. І кажуть, що ця навігація водить як молодий Бог, да, хлопи?
Перше не Равен, а Рейвен.
А, Рейвен. Я вчив німецький. Так що це дійсно класна навігація, бо ми також її продаємо в НФМ Агро.
Але в мене вона трохи дешевша. Антону, привіт! Я так люблю сказати щось за конкурентів. Вони, бляха, бісяться, але ми мусимо біситися. Якщо не буде конференції, ми будемо як сомити жирні лежати на дні Дніпра. Правильно, Костянтин? Друже, що ти скажеш?
Трошки.
Який може ліпший бути трактор, окрім кейсу?
Джон Дір. А ну розкажи, що там про Джон Дір. Якщо фермера що?
Хлопці, йдемо далі.
Якщо фермера що?
Якщо в людини Джон Дір в голові, то це надовго, це задавлено, тут нема про що говорити.
І фастраком ти його теж не витягнеш.
Звідки ви до нас приїхали?
З міста Одеса.
Місто Одеса — це точно несерйозно там не буває, друзі. Там альдазор в кожній хаті. Там... <laughs>
І через хату, да?
Да, там, бляха, оце, ММАївські бої на кожній вулиці, коротше. Там серйозні хлопи або тримають Одесу, або Одеса тримається на них. Так, вже Назариськові, бачите, вже ті хабарі дають, дивіться. Зараз дадуть шоколадку Оленка і будуть казати, що то корона. А, я знаю цю панянку. Ця панянка дає гроші, це Креді Агріколь, це пані Катерина Гладишева.
Катерина Гладишева.
Я ще в 18-му році з нею трактора продавав.
Та.
Зробіть нам фотографію, будь ласка, тільки так, по-сексуальному, щоб сосочки торчали. Друзі з Хмельниччини, скажіть нам, будь ласка, як вам враження від Львівщини?
ReFarm — це круто.
На ReFarm треба попадати чи треба обминати?
Обов'язково ще за місяць приїжджати сюди.
За місяць приїжджати і вбивати тут пороги.
Да.
Да. Коротше, люди з Хмельниччини люблять того гусака, люблять запечену гуску і люблять ReFarm. І рекомендують приїжджати всім.
На ReFarm.
Обов'язково. Всім.
Обов'язково. Хай Бог шанує Хмельниччину і всіх людей на Україні.
Пошли, Господи.